Була зустріч із виборцями із селища Солоницівка, Пересічного, Вільшани. Виборці ставлять цілком конкретні питання стосовно соціально-економічного розвитку і життя-буття їхніх громад, їхніх населених пунктів. То якраз ці питання й обговорювалися із Володимиром Михайловичем Кацубою і Михайлом Івановичем Бушевим, з главою державної адміністрації та головою районної ради і іншими посадовими особами району. Зокрема, одне з питань було це необхідність створення комунального підприємства в Солоницівській селищній раді, яка б надавала комплексні послуги населенню, як в благоустрої, в санітарній очистці вулиць, наданні ритуальних послуг, обладнанні місць громадського користування. І таке підприємство буде створено в селищній раді. Друге питання, яке обговорювалося, це збереження медичного закладу поліклініки в Солоницівці. І прийняте рішення, що цей медичний заклад буде функціонувати, зберігатися як поліклініка. Потрібно зробити ремонт як в самому приміщенні, так і привести навколишню територію у відповідність. Це розпочнеться з настанням відповідних погодних умов. Що стосується Солоницівки, то це знову питання обговорювалося по дорозі Солоницівка-Куряжанка. І тут є одна неузгодженість, що це не дорога комунального значення, а вона є власністю автодорожньої служби області і фінансування тому може сюди не можна здійснювати із місцевих джерел. Питання сполучення автотранспорту, питання водопостачання Куряжанки, вони стоять на порядку денному і відповідні плани включені, фінансування в бюджеті запроєктовано, тому сподіваюся, що ми ці проблеми зрушимо з місця. І залишається складною проблемою для Солоницівки це питання екологічні, які потрібно усувати. В свій час при переговорах із власниками меблевого комбінату, який є основним забруднювачем повітря, ми отримали обіцянки, що протягом трьох місяців вони удосконалять технологічний процес, замінять певне обладнання і що ситуація покращиться. Ці три місяці спливають в лютому місяці. Тому в лютому місяці ми маємо повернутися до цих питань і вияснити, що зроблено на підприємстві за домовленостями. Якщо там нічого не робиться, то є наступний крик – це вжиття чи звернення до закону і відповідних уповноважених органів державної влади, відповідних інспекцій. По е, Пересічному розглядалось питання будівництва дитячого садка вартістю півтора мільйона гривень. Прийшли, як кажуть, до спільної згоди, що будівництво це потрібне, кошти будуть акумулюватися і збиратися. Ясно, що селищна рада таких коштів ніколи не знайде, це треба робити інвестиції. Ну, ми цим займаємося разом із керівництвом. По е, Вільшані, ну, є першочерговим завершення ремонту будинку культури, палацу одруження. Ну, якщо повертатись до Солоницівки, то має бути завершена реконструкція клубу в селі Підвірки, яка робиться. Там оформлено робіт виконано на сімдесят три тисячі гривень, але ще потрібно сто вісімдесят тисяч для того, щоб здати цей об'єкт під ключ. Районна рада відповідні рішення прийняла і прийме на наступному засіданні, яке має бути, якщо не помиляюся, вісімнадцятого лютого, бо для казначейства потрібне рішення районної ради, де цей об'єкт має бути передбачений у фінансуванні. Ряд других питань поточних, які виникали в процесі бесіди і чи в результаті звернень виборців. Зокрема, це існування нелегального цвинтаря в Солоницівці, де ведуться захоронення всупереч закону, і кладовище, яке там організував один приватний підприємець, ну, ніде не зареєстровано, а за законом України про похоронну справу та поховання кладовища можуть бути тільки об'єктами комунальної власності, а не приватної власності. З цим будуть розбиратися компетентні органи, зараз не буду давати оцінки, куди ж дивилися, будемо говорити, і місцеве самоврядування, і місцева влада, коли приватний підприємець організував кладовище і не тільки надає ритуальні послуги, але і проводить захоронення, що є незаконним і, прямо скажемо, кримінально оцінюваним. Я хотів би сказати виборцям слова вдячності за ту довіру, яку вони мені демонструють, звертаючись до мене, і за ту, будемо говорити, моральну підтримку, яку я від них відчуваю, тому що спілкування кожний раз із жителями, ну, дає, будемо говорити, таку впевненість, що роботу, яку ми робимо спільно, ну, потрібно робити, і вона є необхідною.